День вісімнадцятий. Анна Пророчиця. У той самий час пророчиця Анна, дочка Фануїлова з роду Ашера, знаходилась у храмі. Вона була дуже стара. Сім років прожила вона з чоловіком після одруження, а потім вдовувала аж до вісімдесятичотирьохрічного віку. Не відлучаючись із храма, день і ніч вона постом і молитвами служила Господу. Анна підійшла до Ісусових батьків саме тоді, коли вони розмовляли з Симеоном. Вона подякувала Богові і розповіла про Ісуса всім, хто чекав визволення Єрусалиму. Луки, другий розділ, тридцять шостий тридцять восьмий вірш. У той самий день, коли Симеон зустрів у храмі маленького Ісуса, відбулася ще одна дивовижна зустріч. У храмі жила бабуся Анна. Їй було вже вісімдесят чотири роки. Вона була пророчицею. Це означало, що через неї Бог передавав народові особливі откровення. Анна дуже любила Бога і проводила всі свої дні в храмі. Вона постійно молилася і розмовляла з Богом. Коли вона побачила маленького Ісуса, одразу зрозуміла, що це довгоочікуваний Спаситель. Анна підійшла до Ісусової родини і почала дякувати Богові за цю дитину. А потім вона розповіла всім людям у храмі: дивіться, це той, кого ми так довго чекали. Він принесе нам спасіння. Подібно до того, як світильник освітлює темну кімнату, Анна своїми словами допомогла людям побачити, що Ісус – це світло від Бога. Вона не змогла втримати цю радісну новину для себе і поділилася нею з усіма.